Це не просто куля, це те, що лишається, коли розбирають ліс. Не дерева, не гілки, не горді вершини, а обрізки, уламки, тріски, що зазвичай мовчки спалюють, але тут їх зібрали, зробили з них форму. Ціле з того, що мало зникнути. Дивлюсь на кожну деревинку і бачу, вони різні, товсті, тонкі, ті, що були стовбурами, і ті, що лишалися тінню при основі, ті, кого рубали першими, і ті, що роками чекали своєї черги, думаючи, що не варті. Оця з гірського лісу. Її колись хотіли вирізати на музичний інструмент, але вона була не того звучання. Її відклали, забули, і вона роками лежала в коморі, поки її не витягли сюди. Тепер вона частина сфери, тепер її не грають, її бачать. А он та скручена, вона також має свою історію з тріщиною посередині, бо вона була частиною дверної рами. Вона пам'ятає, як хлопчик гримав нею в підліткових сварках, як батько тихо закривав її вночі, щоб не розбудити свою дружину. Як останній раз її зачинили і більше не відчиняли. Потім її вирвали, кинули у купу мотлоху, а тепер вона тут. Тріщина досі є, але більше ніхто не пробує її виправити. Оця тоненька, майже просто уламок з, зі столу. Цей стіл був у квартирі, де сварились, розлучались, мирились, писали листи, збирались мовчати за цим столом. Потім будинок знесли, і ця деревинка залишилась, ніби спогад, якого не викреслиш. І таких тут сотня. Кожна зі своєю історією, і кожна свідок чогось буденного і великого водночас, як люди. Бо ми теж з уламків, нас збирають не з того, що ціле, а з того, що пережило злам. А з тих моментів, які не були фіналом, але відчувались як кінець. З речей, які не сказали, з дверей, які не зачинялись або зачинялись надто гучно. З любовей, які починались з погляду і закінчувались повідомленням на одну стрічку, на один рядочок. Ця куля не скульптура, це інструкція про те, як зібрати себе заново, не згладжуючи, не ховаючи тріщини, а просто визнаючи: ось мої частини, ось я з них. І якщо скласти правильно, я триматиму форму, я обертатимусь, я світитимусь тим, що не згоріло. Бо врешті-решт життя не питає, чи ти цілий. Воно питає, чи можеш ти бути зібраним. І чи не соромно бути складеним з того, що інші вважають непотрібним. Тому я стою перед цією кулею сферою, як перед дзеркалом, бо я не гладкий, не Виписаний, не ідеальний. Я список з недоречностей, з повторів, але я є. І цього достатньо, щоб залишитись, щоб стояти, щоб бути кимось, хто тримає форму, хай навіть трохи несиметрично, хай навіть зі своїми сколами.